Отже, що нам з цього, пане Денисе, і як завжди важливо, які ціни будуть на українських полицях?
Ну, однозначно, це негативна ситуація, враховуючи, що припинення зернової ініціативи, нездійснення можливості Чорним морем експорту, звичайно, ставилися великі надії на альтернативні шляхи, в тому числі через Дунай, тому що за останні півроку він себе зарекомендував досить ефективно, потужності вже вийшли навіть на два з половиною мільйони тонн щомісяця відгрузки. Це хороший показник, таких в історії у нас не було за роки незалежності. І, відповідно, враховуючи ще альтернативні шляхи, сухопутні маршрути в напрямку наших західних кордонів, ми фактично могли б розраховувати на чотири-чотири з половиною мільйони тонн експорту щомісяця. Але, власне, удари, які здійснила країна-терорист по Дунаю, додатково сьогодні формує негативний порядок денний в тому контексті, що тепер судна будуть боятись заходити на територію Дунаю, тому що вони не будуть покриватися страхувальними компаніями. Ми знаємо, що зараз порядка там до тридцяти суден призупинили свій хід до Дунаю в очікуванні того, як приймуть рішення і власники, і страхові компанії. Тому, звичайно, в цих умовах ініційована розмова президента України на завтра, двадцять шостого липня, з Радою НАТО щодо ситуації в Чорному морі, взагалі безпеки в Україні, здійснення експортного потенціалу є дуже важливою для сигналу для ринку, тому що ринок дуже сильно реагує на подібні заходи, які відбуваються. Якщо буде прогарантовані певні моменти, відповідно буде контрактуватися на наступні місяці зернові, і відповідно це буде призводити до експортного потенціалу. Що відбувається в світі? Світ дуже, звичайно, реагує на ситуацію в контексті ризиків, і ці ризики покликані з тим, що Україна не допоставить на ринки значної кількості продукції. Не тільки зернова група зросла, і олійна група також зросла в ціні. І, відповідно, це показник того, що ми фактично повертаємося до початку повномасштабного вторгнення, коли Україна не мала можливості здійснювати експорт, тоді ціни фактично виросли за місяць на двадцять відсотків. Така ситуація, якщо буде затримка з експортом, буде фактично нагадувати початок повномасштабного вторгнення. Тому зараз фактично тривають перемовини, скоріш за все, між Україною, Турцією і ООН, щоб якимось чином налагодити все ж таки роботу Чорноморської ініціативи.
Ну, а в принципі, на вашу оцінку, є альтернатива коридору зерновому в Чорному морі?
Альтернатива була у вигляді Дунаю, в принципі, вона залишається до того моменту, поки там остаточно не буде здійснено заборони. Тобто, якщо будуть йти кораблі, відповідно, це є альтернатива. І, відповідно, альтернатива потяги і автомобільні перевезення. Але в нас там теж трудність з нашими, нашими західними партнерами. Ви знаєте, що діє заборона на імпорт українських товарів, чотирьох номенклатурів – пшениця, кукурудза, насіння ріпаку і насіння соняшнику до п'ятнадцятого вересня. І це сповільнило рух наших ємкостей в цьому напрямку, тому що залізниця фактично до цих моментів заборони експортувала порядка одного мільйона тонн щомісяця. Автомобільними шляхами було в межах шістсот-семисот тисяч. Після травневої заборони у нас впали показники по залізниці до порядка шестисот тисяч, а автомобільними до двохсот тисяч. Тому дуже важливо, коли ми сьогодні ведемо комунікації з нашими міжнародними партнерами, в тому числі з Європейською комісією, це наполягати на тому, що ніяких пролонгацій з забороною на імпорт української продукції не може бути. Тим паче в тих умовах, коли Росія сьогодні бомбардує фактично портову систему України як на морі, так і на річці Дунай.
А те зерно, ті зернові культури, які знищила Росія, ось зараз обстрілюючи зернові порти, це більшість було для експорту?
Так, це вже були...
Чи це була продукція, яка і для нашого ринку?
Це ні, ні, це більше експортована законтрактована продукція, яка стояла вже в портовій е, зберігальній системі, тобто в відповідних сховищах. І коли припинилися рух в Чорному морі, то, звичайно, на жаль, ще поки що значна кількість перехідних залишків залишалася в портах. І коли оці завдалися удари, ми з вами знаємо, шістдесят тисяч тонн пшениці було знищено, які були законтрактовані на територію до Китаю, в тому числі.
Угу.
От тільки по цій сумі можемо констатувати, які втрати. Тобто це порядка вісім мільйонів доларів, які втрачає потенційного експортної виручки і бізнесу України в цілому.
А стосовно цього були спілкування з Китаєм, з представниками Китаю?
Ну, це, напевно, бізнес треба, щоб спілкувався, який мав.
України? Так, ну, я розумію.
У мене такої інформації немає.
Угу.
Ну і статистику я бачив, в основному кукурудза, так, виходила з українських портів, якщо ми кажемо збіжжя.
Найбільше в топ, так, так, і найбільше, власне, рухалося до Китаю, тому що Китай дуже багато споживає, в них розвинене тваринництво, і, відповідно, вони ставили і на цей сезон ставлять дуже великі ставки на українську продукцію, і тому вони активно зараз стають учасниками перемовин, наполягаючи на тому, щоб повернулася зернова ініціатива і мала можливість здійснюватись експорт з України.
Взагалі є, існує можливість диверсифікації? От ви кажете, там ці контракти укладені наперед, ф'ючерсні, так, а от зараз замінити їх чимось. Просто я бачив повідомлення Єгипту, так, їхнього уряду про те, що ну, це неподобство повне, потрібно щось відповідно робити. Це африканська країна, Єгипет це говорить.
Ну, що альтернативи немає?
Чи... Так, так, так. Ну це традиційний ринок для України в тому числі.
Традиційно склалося, що багато країн послуговуються українською продукцією, по-перше, за її якості, за її цінової позиції і за її логістики доставки. Тобто вона не займає дуже багато часу, щоб доставити. І коли сьогодні Росія фактично перекриває нам можливість виходу в Чорне море, вона пропонує альтернативу у вигляді свого збіжжя. І, власне, ці, е, ситуація на ринку підняття цін в тому числі може грати на руку Росії, тому що вони прийдуть своєю пропозицією, скажуть, ось, будь ласка, купуйте російське, воно буде до вас доставлятися вчасно, в великих об'ємах, рахуємо в них великі об'єми, плюс вони беруть наше крадене українське зерно з тимчасово окупованих територій. І, власне, на цьому збагачуються. В момент, коли проти них діють санкції в контексті нафти, газу, банківської системи, продовольство є одним із ключових моментів, на якому Росія сьогодні виходить на економічне поле і за рахунок цих коштів поповнює свою державну казну. Тому в цих умовах, звичайно, потрібно не думати, як підключити Росію до платіжної системи SWIFT чи надати якісь преференції інші по зняття санкцій. Навпаки, потрібно посилювати, тому що агресія проти України вже не відіграє одної ролі проти України. Це вже агресія і тероризм по відношенню до всього світу, тому що в залежності від е, фактичного блокування стоїть сьогодні Африка, Азія, Близький Схід та й та й сама Європа.
Ну, насправді, тут важливо зрозуміти, що Росія лукавить, коли вона говорить, саме так формулює, що вона здатна замінити там українське збіжжя, відвантажувати його. Справа в тому, що російське збіжжя, воно так само було присутнє на ринку, воно продавалося.
І так продається, так.
Тобто це не замінить, це...
Воно розширить можливості реалізації, відповідно дає можливість їм заробити кошти. Але водночас попит, звичайно, який в світі існує, він не може перекритися однією країною, Росією. Тому в цих умовах так активно світ все ж таки наполягає на тому, щоб допомогти Україні в умовах війни мати можливість експортувати.
Ну, але насправді, от альтернатива цій зерновій угоді, можливо, може бути якісь нові домовленості, тому що світ зацікавлений, Туреччина зацікавлена, ООН також не виключає того, що це, ну, не просто необхідно, це наднеобхідно для всіх країн світу. Що це може бути? Ну, тому що розуміємо, що Росія буде обстрілювати, це...
Я не думаю, що... Так, Росія, скоріш за все, вона... Ну, сьогодні ж було презентовано Головним управлінням розвідки України дані, які показали, як Росія в процесі виконання зернової угоди робила все можливе для того, щоб не виконувати взяті на себе зобов'язання. І ми з вами в ефірах також неодноразово це проговорювали. Це е, стихійні, надумані перевірки, які фактично не підлягали будь-якому аналізу, але це водночас призводило до того, що кораблі затримувалися в Босфорі, подекуди навіть по місяцю чекали, і це, відповідно, недоотримання вчасно продукції на зовнішніх ринках. І це безпосередні втрати України, тому що ті втрати, які несе корабль, простоюючи місяць в Босфорі, це сягає порядку, може бути, одного мільйона доларів. Потім ці кошти перекладаються на українського товаровиробника, тобто він менше отримує і так суму за свою продукцію. Тому Росія це системно використовувала. Тому в умовах, коли сьогодні Туреччина, яка сказала, що вона все ж таки буде наполягати на продовженні зернової ініціативи, і Ердоган, президент Туреччини, каже, що в нього відбудеться особиста чи зустріч, чи дипломатична телефонна розмова з президентом країни-агресора. І якщо буде йти про поновлення, то, звичайно, має бути чітко виставлені правила і погоджені умови, яким чином буде здійснюватися а, експорт з України. Тому що якщо в таких умовах, як було, то, відповідно, дійсно, це тут всім невигідно працювати, коли гальмується по місяцях стоять кораблі в Босфорі. Тоді потрібно працювати, можливо, без Росії. Чому цього не зробити?
Так.
Тим паче є всі сили і потужності для того, щоб гарантувати в межах Чорного моря безпеку, враховуючи Що багато країн, які мають вихід до Чорного моря, це країни, в тому числі Альянса НАТО.
Ну, питання
Ну, як, як мінімум три, так?
Як мінімум три.
Болгарія, Румунія, Туреччина.
Туреччина.
Україна з Єврокомісією, от ми згадали, досягли таки важливої домовленості щодо експорту нашої агропродукції. Про це повідомив Володимир Зеленський. Президент України заявив, що п'ятнадцяте вересня – це крайня дата дії обмежень перевезень нашого збіжжя через територію європейських країн.
Ми віримо, що європейська сторона виконає зобов'язання щодо цієї дати, коли тимчасові обмеження припинять діяти. Абсолютно неприпустимо і відверто не європейське будь-яке продовження обмежень. Європа має інституційну спроможність діяти раціональніше, ніж закривати той чи інший кордон для того чи іншого товару. Ми дуже активно працюємо з усіма, щоб знайти таке рішення, яке відповідатиме духу нашої Європи.
Я нагадаю, що в червні Євросоюз продовжив до п'ятнадцятого вересня обмеження на імпорт української сільськогосподарської продукції. Раніше їх запровадили п'ять країн-членів для захисту своїх фермерів. Це Болгарія, Угорщина, Польща, Румунія та Словаччина. Блок пообіцяв, що поступово скасує заходи щодо української пшениці, кукурудзи, ріпаку та насіння соняшнику. Заборону на експорт української агропродукції до цих країн, яка почала діяти в квітні, ЄС назвав тимчасовим заходом. Ну а Володимир Зеленський розкритикував встановлені обмеження і назвав їх абсолютно неприйнятними.
Думаю, що з поляками більш-менш зрозуміло. Це зараз у мене такий сарказм, там вибори закінчаться і все буде нормально, тому що, відповідно, підігрується і підігрівається це все чисто з політичних міркувань. Немає проблеми, мова ж йде про транзит, як ми розуміємо.
Мова йде і про транзит, але транзит і зараз має здійснюватись, можливість ми маємо таку. Мова йде про можливість безпосередньо продавати всередині Польщі, Словаччини, Угорщини, Румунії, Болгарії, тому що за період формування програми без мит і без квот, яка сформувала ще на, в червні двадцять другого року, ми якби потенційно маємо хороші торгівельні зв'язки і, відповідно, український бізнес почав працювати з бізнесом з цих країн. Але дійсно найбільшим таким бенефіціаром цього політичного всплеску по забороні українського імпорту виступила польська сторона, яка ну дуже сильно вже намагається задобрити політикою протекціонізму свого виборця, мається на увазі фермерів польських. І такі дії постійно нагнітає. І остання заява їхнього прем'єр-міністра пана Моравецького про те, що вони будуть робити все можливе для того, щоб продовжити заборону до кінця двадцять третього року взагалі суперечить тим позиціям, які сказав президент цієї країни, перебуваючи в Україні. Пан Дуда сказав, що він розуміє важкість ситуації, в якій опинилась Україна, і не будуть сприяти тому, що після п'ятнадцятого вересня продовжувалась заборона. Тому, бачите, президент, який об'єднує всю країну, може дозволити говорити ті речі, які він може дозволити говорити. А от прем'єр-міністр, будучи політичною фігурою, грає на електораті своєї партії, яка його поставила. Ну, вибори, вибори дійсно після жовтня місяця, я думаю, це питання почне поступово згасати. Тим паче ми маємо заяви від польського бізнесу, який, купуючи українське якісне зерно, переробляє його в молоко, в додану вартість по м'ясній продукції, експортує, заробляє гарні кошти, мільярди євро. Вони зацікавлені в співпраці України і засуджують такі одноосібні дії їхнього уряду.
Чи правда, що, що співпрацювати саме в цьому аспекті з Україною нашим партнерам найвигідніше і найдешевше, чи ні?
Так і є, тому що це близька логістика, це зрозумілі а, умови роботи, це і по ціні, і по якості дуже сприятливий момент, коли дійсно можна, купуючи, заробляти потім ще додатково в себе в країні, переробляючи зерно у ту продукцію, яку ми з вами сказали.
Угу.
А, ну і ще одна тема, така, в нас теж жнива наближається. Зараз яка оцінка? Врожай буде непоганим, навіть незважаючи на велику кількість територій, які окуповані, продовжують залишатися?
Дійсно, аграрії зараз повною мірою вже в полях, вже активно жнивують, зібрано більше шести мільйонів тонн нового врожаю. І ви знаєте, слава Богу, показники є навіть краще, чим було б напередодні фактично складено аналітиками, тому що ми казали, що десь порядка мінус десять відсотків порівняно з іншим сезоном, минулим сезоном. Зараз ці показники покращуються, може бути в межах п'яти-шести відсотків нижче, тобто ми зберемо в межах шістдесяти дев'яти — шістдесяти восьми мільйонів тонн. Минулого року ми зібрали трошки більше сімдесяти мільйонів тонн, тобто в умовах війни, тимчасової окупації, прифронтових зон, замінованою, всіяною полями, поля а, мінами, снарядами, дійсно українські аграрії просто демонструють феноменальні якісь речі. І ці речі пов'язані з тим, що ми забезпечимо продуктами харчування як Україну, тому що нам на рік потрібно в межах вісімнадцяти-дев'ятнадцяти мільйонів тонн, так і весь інший потенціал піде на зовнішні ринки. Але тут ми з вами вертаємось на початок нашої розмови. Для того, щоб це здійснити, потрібно, щоб працювали коридори.
Є, є загрози, які можуть якимось чином вплинути на оцю хорошу динаміку. Ну, наприклад, от ви згадали замінованість там.
Погода. В даному випадку більшою мірою ми залежні від погоди, від того, як складатися обставини, тому що Європа зараз в посусі, посуха, відповідно, у нас дуже швид, близький клімат, схожий, і не хотілося б, звичайно, наперед ворожити, як казала Ліна Костенко.
Погода головніша.
Тому давайте будемо В тих умовах, які складаються, все досить непогано йде.
Які умови будуть впливати на те, які ціни ми будемо бачити на полицях наших магазинів? Давайте про це трохи. Вартість на популярні продукти в Україні знизилась в червні. Про це розповів директор Національного наукового центру Інституту аграрної економіки, академік Національної академії аграрних наук Юрій Лупенко. За його словами, найбільше впала ціна на яйця. Також дешевшали гречка та рис. Серед інших продуктів харчування вартість зменшилася на олію, сало, молочну та макаронну продукцію, хліб та цибулю. Цьогоріч також різко знизилися ціни і на огірки. Причиною експерти називають дуже високу пропозицію огірків на ринку. Проте фіксується і здорожчання деяких продуктів. Це переважно овочі та фрукти. Серед них картопля, білокачанна капуста та яблука. Як вам ціни в магазинах?
Ну, звичайно, в залежності від регіону вони трошки різняться між собою, але в цілому ми зараз в фазі а, великого врожаю по всіх напрямках, починаючи від молока, закінчуючи пропозицією вже нового врожаю по зернових, овочі, ягоди, кісточкові, тобто фактично пік реалізації, пік пропозиції, він завжди несе в собі здешевшення ціни.
Так.
І фактично навіть по овочевій групі ми констатуємо, що те, що з'являється вже під відкритим ґрунтом, воно дешевше. Так, є затримки з білокачаною капустою, з морквою, тому що ще не з'явилася велика пропозиція під відкритим ґрунтом, але до жовтня місяця ми будемо характеризувати і констатувати, що ціни поступово на овочі будуть зменшуватись. Вони не будуть, на жаль, скажімо так, до воєнного періоду повномасштабного вторгнення, тому що, на жаль, у нас за рахунок тимчасової окупації скоротилися об'єми пропозицій з Херсонщини, Запорізької області, але за рахунок того, що в двадцять другому році, відчуваючи цю проблематику, багато хто з товаровиробників з півдня України, заходу України, центру України почали спеціалізуватися на вирощуванні овочів, тому в цьому сезоні їх оцінка пропозицій буде значно більше, ніж була в двадцять другому році. Тому, власне, в цей період часу, звісно, треба купувати, робити консервації, як роблять наші домогосподарки, але є один нюанс, який восени вже буде відігравати негативну роль в контексті підняття ціни, і це буде пов'язано з тим, що буде закладатися це все на зберігання, а зберігання у нас витрачається електроенергія, електроенергія для юридичних осіб піднялась в ціні, піднялись, ви знаєте, акцизи і П Д В на паливно-мастильні матеріали. Відповідно, це буде формувати додаткову цінову позицію в кінцевій пропозиції товару, який буде пропонувати бізнес.
Угу.
Ну, ви загально сказали овочі, а от на які групи овочів варто найбільшого підвищення все-таки очікувати?
А в нас в сезоні найбільше завжди це цибуля в нас дорожає, знаєте, томатні, тобто білокочанна капуста, морква, тобто весь цей борщовий набор, які зазвичай України протягом року купують. Тобто немає якийсь період, що ми його там споживаємо один місяць, рік. Ні. Ми ж протягом року там купуємо буряк, моркву, капусту, картоплю для того, щоб варити вдома смачний борщ. Відповідно, ця пропозиція в кінці осені, взимку починає в ціновій позиції підніматися за рахунок тих затрат, які ми з вами прохарактеризували.
Заморозкою тут складніше, тому що якщо не буде світла е, взимку, то може все зіпсуватися.
Так. сто відсотків.
І насправді тут же також варто порівнювати ціну і співставляти з е, цими економічними показниками, світлом і так далі, те, що буде.
Так.
Тому що світла буде менше, електроенергії, якщо не буде, якщо ми знову потрапимо в цей період, то ціни також будуть зростати.
Ну, однозначно, це буде формувати основні затратні ресурси, тому що знову включиться система підключень до альтернативних джерел енергетики, а вони споживають дуже багато палива.
Угу.
Стосовно, от поговорили ми про те, що там незадоволені деякі країни транзитом або продажем нашої сільгоспродукції у них. А, а що до нас? Імпорт зростає чи, чи не зростає?
Ну, в нас відбуваються торгові відносини з нашими партнерами, і в рамках цієї співпраці, коли Європейський Союз прийняв безмит і без квот для України, ми, відповідно, не вносимо ніяких заборон на а, присутність іноземного товару на території України. Але якщо а, Польща і інші країни будуть далі виступати за продовження дії заборони на імпорт української продукції, не виключаємо, що з'являться дзеркальні методи дії українського уряду щодо товарів з Польщі. І в нас такий випадок уже був, але він не мав на меті перекрити рух взагалі всіх товарів. Але от, наприклад, десятого червня, коли польські аграрії вийшли на мітинг і заблокували транзит через свою країну, вийшли українські аграрії на нашій території, заблокували можливість здійснювати польських товарів до України. І на наступний день поляки прибрали свою акцію протесту, поїхали працювати.
Угу.
Тому коли ти дієш так, як вони, вони це все чудово розуміють. Але, знаєте, не хочеться діяти, коли нам є з ким воювати, нам є проти кого спільно боротися. Навпаки, нам треба товаришувати і показувати приклад взаємоповаги, солідарності, підтримки в цей період часу, коли спільний ворог, а коли спільний ворог дивиться, що друзі між собою воюють, то він буде робити все гірше і гірше. Тому тут не потрібно нам між собою ворогувати.
Я вам відверто от скажу, це власне таке спостереження, що стосується, наприклад, сирів, так, кисломолочна ця вся лінійка продукції. Чому так відбувається, що коли ви заходите в український гіпермаркет, я не кажу там ринок, я кажу просто великий якийсь гіпермаркет продуктовий, ви бачите там сир польський дешевший за український, за, за кілограм.
Це система підтримки дотацій, яка існує сьогодні в Європейському Союзі для товаровиробників, які спеціалізуються на виробництві той чи іншої продукції. Плюс у них досить розвинена система кооперативного руху об'єднання, яка дає можливість здешевшувати логістику поставки своєї продукції навіть в умовах розмитнення. Вона є дешевшою, не конкуруючи з українською, тому що українці а, і сплатять і двадцять відсотків П Д В, і світло, і все-все поїхали, ці всі податки, і ти в кінцевому випадку дивишся, думаєш, дійсно, як мені конкурувати, коли там пільги, там